Доброго ранку, мої хорошенькі. Сьогодні я буду доналагоджувати Asus K53, той, що вам показував, як я розбирав, собирав. Там подивитись відео 18 жовтня, по-моєму, я викинув. Я повністю розбирав, він був повністю захламлений, навіть таракани були. Він заливався і пивом, і тріснутий воно екран, якщо видно, не видно, тут лопнути треба буде ще потім, ну, це вже потім. Переживав дуже, що я його нічого не зроблю, не поміняю процесор, але працювати не буде. Але все дуже вийшло чітко, дивіться, я поміняв їм процесор i7 2670QM. Це Windows 7 стоїть в мене максимально. У мене тут стоїть оперативної пам'яті, бачите, 12 ГБ. Я поставив одну 4, другу 8. Хоча можливо 8-8, але тут з головою хватить. Counter-Strike, він шустрий, літає взагалі чітко. Я дуже задоволений, як він працює. Диски були переповнені, бо брат не чистив, і навіть вже в GTA вибивало. Я тільки поміняв процесор, трохи почистив, він літає суперськи. Просто чудово. Тож, друзі, цей комп'ютер я хочу малому, бо він каже, дай там мені, каже, цей комбо, він помощніше, хоче там ігри грати, Roblox, шмобокси. Але дивіться, Windows 7, Windows 7, там Roblox, він, походу, не підходив до Windows 7, ну це таке, це вже другі фішки. Дивіться, що буду. Я хочу сьогодні поміняти, додати диск, SSD диск 128 ГБ. Я зараз візьму, створю образ, дивіться, образ на флешку створю. У мене є тут, це закриваю, вже не потрібно. У мене є тут Windows 10, я знайшов, ось Windows 10, бачите. Windows 10 я створю образ і буду встановлювати. Там можна або через Rufus, або через Ventoy. Зараз подивлюсь, яка у мене програма є, я не можу просто знайти. А знайду, то буду дивитись вперед. Да, тут в мене, дивіться, бачите, в мене ще ось у брата були ці ось це і один жорсткий диск, це те, що у нього стояв. Ну, теж непоганий на 700-600, а оце ось мій диск жорсткий. Теж він здоровенна махіна, зараз я відкрию через мій комп'ютер, щоб вам видно було. Ось оце його ось жорсткий диск на 557 плюс 389, також на 600. І я поставив вмісто привода DVD, я поставив сюди. Оце додав, оцей диск є. Тобто він тут так і залишається, це я витягую і ставлю ось таку махіну 128 ГБ, трохи поменше, але диск SSD, і буду встановлювати Windows. Тож, друзі, зараз я розберуся з флешкою. Я зараз розберуся з флешкою. Що в мене є? Windows я вже знайшов, Windows 10 я показав. У мене є тут і ось я вам покажу. У мене є і Linux. Кстати, дуже хорошо. Він ще менше, ніж Windows 10 розходить. Мені подобається, як Linux і працює. І такий, Mate, і XFCE. Це більше така <clears throat> версія, але малий мені не хоче, каже, бо я в ньому не розбираюсь. Там треба загружати через термінал. А він хоче, щоб Windows, ну вже, знаєте, як звикли до Windows, то вже якось так. Так, добре, друзі. Я зараз створю образ і продовжимо далі.
Так, друзі, дивіться, я вставив флешку, але я забув, тут стоїть операційна система. Я сюди Linux встановив, дивіться, Ventoy, бачите, Ventoy. Це програма, яку теж копірую. І Ventoy, по-моєму, є Rufus, оце ось, Rufus 4.7. А Ventoy, дивіться, бачите, в мене тут є вже он Ubuntu, це я встановлював на якийсь комп'ютер, я не пам'ятаю. На такий же самий ось Acer 5315. А зараз, дивіться, я зараз попробую просто скопіювати і все, Ventoy як? Ventoy устанавливається така програмка, вона сразу кидаєте її на флешку і exe нажимаєте, все, вона сюди сразу встановлюється, і ви тепер з допомогою цієї штуковини, зараз я подумаю, як я скопірував був Windows, зараз дивіться. Все, Ventoy. Пішла загрузка Windows. Я скопірував Windows, вон дивіться, бачите? Я Windows, ну, як обычно, зайшов в мій комп'ютер, нажав скопірувати і сюди і вставити. І дивіться, і в мене робить дві операційні системи. І потім подивимося. Я вже, звісно, забув це, вона вже я встановлював десь в начале літа. Але я флешку ставив, думаю, зараз, бо Windows 7 Rufus щось не хоче, я вже забув, як це. Але в мене є Ventoy, думаю, то що я зайшов, бачу, Ventoy на ній висвічується. Ось, бачите, сама флешка називається Ventoy. Тобто я сюди вже її встановив, цю програмку. І думаю, що я буду паритися, зараз попробую все. Оце вона, я так розумію, що вона зараз создає загрузочний диск. Все, чекаємо. Зараз вона создає. 26 минут, нічого собі так довго. Ну, що є, то є, мабуть, порт слабенький. Ну, будемо чекати. Все. Поки я цю штуковину, бо я думав, зараз отсюда через Rufus закинуть Windows 10, він быстренько тяне. І чекаємо, поки зараз загрузиться. Та і все, друзі. Так що все, тепер чекаємо. Так, ну що, дивіться, загрузилася Windows 10 на флешку. Зараз наведу чуть-чуть чіткість, бо не бачу воно. Так, є, дивіться. І дивіться, це я ще вам кажу, це Ventoy. Тут в мене вже тепер дві операційні системи, це Ubuntu, Windows, але в мене ще є Linux Матеєва, вам показував, можна сюди теж установити. Але до предела цієї флешки, ця флешка, по-моєму, на 15 ГБ. Тобто, якщо ця 5, 5, ну там 5, 6, то в мене ще можна ще одну якусь операційну систему. Ну, якщо по 5, то. Ні, ну по 5 не вийде, тому що саме Ventoy, що займає місце, ну але дві. Тобто можна, дивіться, отакий ось взяти CD-диск і створити собі кучу операційних систем. І Windows 7, і 10, і 11, і це. І ви тільки диск підключили, і все, і поставили на загрузку. Все. Так, друзі, дивіться, що я буду ще далі пробувати. Далі я це все вимикаю. Вимикаю цей комп повністю. Знімаю акумуляторна батарея. Да, кстати, акумуляторна батарея у мене вже до 60 якогось там заряджає, до 69 її треба міняти. Бо поначалу вона минут 15 хвилин десь вона тримала, але зараз вона вже, по-моєму, вижила все. Але буде блекаут і вже там виходить. Кстати, подивіться моє відео там про блекаут. У мене там роутер згорів, термінал, вибачте, термінал згорів. Я вже там поставив обратно все те, що должен був поставити, подивитись. І ще прийшли мені релюхи на розетки. Так що подивитись відео теж.
Так, друзі, все, я розбираю цей ноут і будемо ставити CD диски. Попробуємо зараз на флешку фігануть Windows 10, побачимо. Так, розказувати багато не буду, там вже відео вже було, як я розбирав. Спочатку батарею знімаємо, буде поміняти. Батарею треба буде поміняти, вона коштує десь гривень 600, я дивився, не знаю, чому така дешева, мабуть, перед це, або перепакувати. Але ж знову таки, щоб мені перепакувати, це мені треба купляти той сварочний апарат, який буде приварювати. Поки ще працює сама релюха тут. Тож, поки це на потім відложимо, поки так, розбираємо. Отут ось оці знімаємо, і тут у мене HDD диск стоїть. <clears throat> Вибачте. І ставимо той CD диск на 128, а цей достаємо. І у нас ще тут буде вінда. Як вдруг що не вийде, то ми ставимо обратно. Так, дивіться, бачите, розібрав, кришку зняв. Знімаємо зараз HDD диск і вставляємо тут CD диск оцей на 128. Тут, бачите, у мене оперативочка 4 ГБ і верхня синенька 8 ГБ. Все добре працює. Роутер наш маленький. Так, все добре, погнали. Так, є, дивіться. Я зняв HDD диск. Він у мене наскільки тут йде, тут воно на 700 не бачу. Ось бачите, на 640 ГБ. На 640 ГБ. Все, я його відкладаю. І зараз розпаковую цей новий на 128 ГБ CD диск. Я відкрутив ці гвинтики 4 і достаємо, дивіться, раз. Оцей достав. Тут операційна 7, Windows 7, кстати, вона мені дуже подобається. Вона насичена, вона здоровена і вона повна. І вона і чиста, все класно. Ну, а це пустий. Я ставлю так, як той взяв, так і зараз буду закручувати. Є, друзі, я вставив його, зараз я закручу, закручу, закручу. Сюди гвинтики. І все, я його присоединю і, мабуть, соберу, подивимось. По ідеї повинен запуститись. Це я зняв. Так що все good. А це зараз быстренько закручу. І я думаю, зараз буде все чудово. Флешечка готова, тож поїхали. Так, є, друзі, дивіться, я його зібрав. Зараз подивимось, запустити повинен бути BIOS і все, воно буде пуститися. А, воно зараз напише, що нема диска. Треба було жати F2, виставляти. То зараз те, що ми і зробимо. Все, диск він повністю чистий, нема нічого. Заходимо зараз в режим F2. Так, і то дивимося, дивіться, бачите, процесор 2670 QA, 2,2 Гц, турбобуст 3,5, ось 12 228 МБ, це той же самий жорсткий диск, що ми зараз ставили. Зараз я далі пролистаю. Де він тут? Ага, ось, бачите, один ось. І це ось, по-моєму, другий. Тут є, так, є. Так, ну що, зараз тепер треба вибрати загрузочну. Вибираємо зараз флешку, ось Вербаті, це вона в мене так і називається Вербаті. Ось, дивіться, бачите, Вербаті. Це 128 CDD, а це ось верхній теж, бачите, теж диск. Той, що в мене я ставив вмісто привода сюди. Все, я вибираю Вербаті, зараз ставимо F10 і запускаємо. Дивіться, нажав Enter, бачите, що в мене вискочило, дивіться. Це я казав за цю програмку Ventoy.
Бачите, Ubuntu можна зараз встановлювати, а можна Windows 10. Тобто ж прикольна штука, можна собі отакий ось диск взяти і загрузити сюди дуже багато програм. І Windows 7, Windows 8, 10, 11, і Ubuntu, і Linux. Хоча Linux можна і так скачати, але буде удобно, ви раз нажали, все, дивіться. Я ось зараз вибираю оцю ось Windows 10 загрузочну. Побачимо, що воно буде. Ну, дуже, дуже удобно. Ніякий не Rufus, шмуфус, Ventoy. Ви просто цю програмку, ще скажу, скачали на флешечку, запустили екзешний файл і все. І просто туди закидуєте. Як обична копіровка, вона довго копірується, але все працює. Тобто, друзі, така от Ventoy. Ну, я думаю, ви це все знаєте. Друзі, ну ладно, все, поїхали. Сама установочка, не знаю, вам ось пішла, бачите, активація Windows. У мене нема ключа. Тобто я зараз буду вибирати, так, зараз я вибираю операціонку. Так що не буду вам показувати, нема на що нажимати. Там вибираєте ТТТ. А може і покажу, зараз подивимось. Нажимаю Yes, я приймаю. Далі. Обновлення для опенних. Вибираємо першу. А, ні, це обновлення треба вернути назад. Ну і бачите, я зайшов сюди розділи. Ось 119. Він сразу собі, бачите, як бачите, 119, не 128, а тире 119 і 2 ГБ. І це ось тому, це ось 168, це той, що в мене стоїть тут здоровенна махіна. Я буду встановити на перший, це буде диск C. Я не буду його ділити, нічого, так як є, так я його встановлю. Так що погнали. Да, я його спочатку создаю, создать, есть. І я його повністю, отак як є, так і приміняю, повний, примінить. Все, бачите, я повністю і нажимаю далі. Чекаємо, бачите, далі, далі, і воно йде. Запись, потихеньку не запись, а чекаємо, поки воно пише підождіть. Подождіть. Все, чекаємо. Так. У нас висвітлилась така фішка, це вибираємо регіон. Тож ми вибираємо Україна. Україна. Ми потім його українізуємо. Ми переведемо на це на українську мову, буде все дуже чудово, дуже гарно. Не хочу, щоб на язику у нас оставалося. Так, далі. Клавіатура ми теж вибираємо. Друзі, я не хочу, звісно, знімати, бо це буде таке відео довге. Українська, можна розширена, не знаю. Я вибираю українська розширена, хай буде так. Зараз, друзі, я інтернет. І в мене немає інтернету. Друзі, і продовжуємо далі. Я не нажимаю пароль, нічого, я там назвав як своє. Тож отак от далі. Все, оце конфіденціальне устройство, по-моєму, я все це відключав, барахло. Бо воно потім щось глюкане, воно, по-моєму, не піде. Бо самі знаєте чого. Так, підождіть, все я вибрав, все, прийняти. Він пише, не відключайте комп'ютер, і він продовжує сам все встановлювати. І ну, я чекаю вже потім такого завершального етапу. Там, може, не знаю, може щось запросить щось, ну, по-моєму, це вже все, я вже не пам'ятаю. Але ж чекаємо, коли він вже повністю встановиться.
Кстати, да, і флешечка тут заробила мене. Мабуть, я її почистив щось, я не знаю, що воно, чи може драйвера, чи що, не знаю. Ну, тут робив, і тут USB казав, що не робив, а вже це працює. Тачпад тільки не працює і все, а все остальне вже чітко пішло. Ну і лопнутий екран потім підправлю. Так, друзі, все, я не буду засорювати відео, бо це дуже довго буде відео. Я не люблю дуже здоровенні відео, не буде вам не інтересно. Хоча це вже є такі так старі ноутбуки, але я думаю, що може хтось подивиться та поставить щось. Так, ну все, чекаємо, поки воно все встановиться. Так, ну що, все. Бачите, він установився. Все загрузилося. Windows у нас вже є. Все, тепер тільки вже ви налаштовуєте вже все під себе, ставите програми, які ви хочете. Зайняло хвилин 30. CD диск він чуть прискорений, мабуть, я не знаю. Хвилин 30 пішло на установку Windows. Тут зараз он активатор ключа, туди-сюди, ну тут вже буду потім розбиратися. Тобто, дивіться, друзі, Windows за допомогою создав образ винтой, у мене вже стояла, бачите, в мене вже стояла. А то я думав, що через Rufus або винтой я буду думав знову буду вспоминати, як я це робив, але у мене вже ця флешечка лежала, і все чудово, все прекрасно. Тут остається Windows 7, він мені теж подобається, але подивимося, що я буду з нього робити. Або Lenovo добавлю, у мене, кстати, ще один карман є, якщо буду забирати, то, блін, барахла вже набрався, не дай Бог. Це мене вважаю вже Asus, Lenovo стоїть. Lenovo, кстати, може собі заберу. Буду теж йому процесор буду ставити, докуплю. Щоб трохи, ну не буду сильно такий потужний, може менше, ніж тут, чим 2670 візьму, а може такий же візьму, не знаю, подивлюсь. Тож, друзі, все. У мене вже Windows вже є. Я задоволений. Буду далі встановлювати. Прикручу, буду далі вже все, ну, це отсоединю, це в коробочку сложу. І буду далі вже встановлювати там, які там йому треба, Viber, Шмайбер, Zoom, шмуми для школи, для всього. Це буде його комп, а потім вже буду його обновляти потрохи. Рамку десь подивлюсь, закажу, може в AliExpress. Вже тачпад, потім вже буде шлейфик, найду. Ну це вже таке, це вже второстепенне, це вже буде потім. Головне, що машина працює, працює. Да, і хочу вам сказати, що на цьому, коли стояла, на HDD диски, то кюлер постійно працював, а зараз він не працює. Він, ну от просто, а коли я включав на цьому диску, він постійно крутився, постійно він крутився, як будто він постійно в нагрузці. То все отак от, друзі. І тепер він буде чітко працювати. І плюс HDD диск, DVD я ROM викинув, то що він не потрібен. Отака от фішечка. Так, друзі, ну що я вам скажу. На цій ноті вже, мабуть, все. Це так от произошло. Модернізував я цей ноут уже як можна. Буде машина, звісно, мощна. Ну, не така прям мощна, як всі современні, але все одно CD диск, процесор оновлений. І ще додав HDD диск. Міста хватить для роботи, буде чітко, малий, думаю, буде задоволений, буде гулятись. Все, друзі, а далі тут буде драйвера, будемо встановлювати все остальне. Тож, коротше говоря, друзі, дякую вам за все.
Оце зараз я це все поскладаю. Тут навіть коробочка, все, бачите, все є. Забув поставити тільки батарею, акумулятор поставлю батарею. Так що, друзі, така штуковина. Слухайте, ну все. Дякую вам за просмотр. Получится, поставте лайк. Я знаю, це вже таке відео старе, але все одно може комусь воно сподобається. Сповне про винтой, сповне про ще щось там, коротше, хтось щось робив. Або напишіть мені ще щось, може модернізувати, щось додати, але я думаю, це вже модернізація вже повна. Процесор вже поставив, CD-диск поставив, почистив, вичистив, все поміняв. Тут, коротше, нема. Ну, таке вже дизайн, це вже саму цю рамку поставити і все. Все, друзі, всім пока, всім доброго здоров'я, бережіть себе. До побачення.